Ну що, друзі, дуже часто доводилося чути думку, мовляв, російські пропагандисти – це спадкоємці Геббельса. Багато було суперечок із цього приводу, особливо коли Соловйов, Симоньян та інша падаль корчили із себе правдорубів.
Мы все это рассказываем. Мы ни в чем не врем, мы не занимаемся фейками и дезинформацией.
Мы говорим правду. Это действительно так.
Але особисто нам здається, що описане вище порівняння не особливо коректне. Просто старина Геббельс на тлі останкінських бовдурів, вважайте, пацан невинний. Адже брехня в країні на букву «Р» досягла якихось небачених раніше космічних масштабів. І щоб не бути голослівними, покажемо вам кілька свіжих прикладів.
Запад сейчас находится в самой настоящей панике. Там с всех утюгов кричат о том, что мир стоит на пороге Третьей мировой войны. Другие и вовсе рассчитывают теперь тайминг подлета российских ракет средней дальности к европейским городам. Триггером послужило пятничное выступление нашего президента. Путин заявил, что испытания баллистической ракеты «Орешник» прошли успешно.
В усіх зараз на слуху Капустін Яр і балістика звідти. Відповідно, і кремлівські пустомелі з трусів вистрибують, так хочуть усім про неймовірну міць російської зброї розповісти. Мовляв, після «Орешника» не те, щоб Україна, а й країни Заходу тремтять. Програли західні буржуї гонку озброєнь. Ось і ниють тепер.
Мы сейчас наблюдаем печальную картину разрушения мифа, западного мифа о военных преимуществе Запада перед Россией. И, к сожалению, это очень болезненное разрушение. И, к сожалению, для
Давайте еще немножко поразрушаем.
Виглядає подібна риторика максимально жалюгідно, адже навряд чи генералів НАТО можна здивувати розробкою 60-х років минулого сторіччя. Тобто так, це безумовно серйозна зброя. Але, вибачте, ракет зі схожими і навіть кращими характеристиками у Північно-Атлантичного альянсу дуже багато. Та й «Орешник», якщо що, збивається спеціалізованими системами ППО.
Глава Роскосмоса Юрий Борисов доложил президенту, что госкорпорация готова к увеличению выпуска высокоточных ракет, а командующий ракетными войсками стратегического назначения Сергей Каракаев заявил, что новая российская баллистическая ракета «Орешник» способна преодолевать все существующие перспективные средства противоракетной обороны.
Але порожня бравада пропагандистів – це ще півбіди, а ми ж не дарма про брехню та фейки говорили. Тобто їхнє бажання підбадьорити глибинний народ зрозуміло, але щоб настільки забрехатися. Ми, наприклад, були в реальному шоці, коли почули ось цей перл на шоу Соловйова.
Ну вот вы просто вдумайтесь, во-первых, все разведки Запада проспали. Во-вторых, никаких испытаний, которые могли бы продемонстрировать, что у нас это есть, не вышли во внешний контур.
Виявляється, що застосування такого типу ракет стало повним сюрпризом для західних розвідок. Мовляв, хитрий Путін вчергове усіх переграв.
Не было никакой утечки. Это было просто для них как гром среди ясного неба. И мы настолько были уверены в результате, что позволили себе сразу Экспериментально-боевое применение.
І що тут сказати, крім того, що пропагандисти своїх глядачів тупою худобою без пам'яті вважають? Що там, західні розвідки нічого не знали, га? А чого тоді прямо перед застосуванням «Орешника» посольства країн НАТО зачинилися?
Посольство США в Киеве получило конкретную информацию о возможной значительной воздушной атаке 20 ноября. Из соображений безопасности посольство будет закрыто, говорится в сообщении.
Тобто від крилатих ракет по Києву посольство не закривалися, від кінжалів та іскандерів не закривалися, від корейської шляпи не закривалися, а тут раптом алярм, так? Виходить, якщо в голові рис, що не забродив, дуже легко співставити що до чого. Давайте просто нагадаємо, що про можливість удару балістичними ракетами не те, що західні розвідки знали. Про це прямо писала преса.
В Киеве закрылись посольства США и нескольких стран ЕС. Причина – информация о подготовке РФ атаки баллистическими ракетами «Рубеж». РС-26 «Рубеж» – межконтинентальная баллистическая ракета, способная нести ядерный заряд.
І за 15 хвилин до прильоту тривогу по всій Україні оголосили. І, звичайно, в Росії про це добре знали. Але зараз воліли забути чи не помітити, адже інакше західні розвідки ротом не переможеш.
Все разведки Запада проспали.
І добре б це була єдина маніпуляція кремлівської помийки на тему удару «Орешником», але ж ні. Не інакше, як у минулій програмі ми вже показували вам супутникові знімки Південмашу. А разом із ними і скиглення російських воєнкорів, мовляв, стільки криків було, а завод насправді цілий стоїть.
Появились спутниковые снимки Южмаша, по которому был нанесен удар «Орешником». Цеха на месте, ничего в пыль не стерто, а вот частному сектору вверху, похоже, досталось.
І особисто нам після такого була цікава реакція державних каналів пропаганди. Ну, у сенсі, вистачить їм сміливості визнати, що переоцінили результати чи ні. Тим більше весь інтернет завалений знімками, тут взагалі не відмажешся. З іншого боку, а навіщо взагалі відмазуватись тим, хто звик ламати правду через коліно?
Фотографии и видео они до сих пор с места не показывают. Задумайтесь, почему.
Що кому не зрозуміло? Виявляється, немає жодних знімків, а Україна їх спеціально ховає, щоб нібито розбитий у друзки Південмаш усі не побачили. Тобто просто беруть та говорять на чорне-біле, а глибинний народ сидить біля телека та в долоні плескає. Такій публіці будь-яка незручна правда банально не потрібна. Вони самі вуха підставляють, щоб туди локшини навішали.
Ведь не случайно они не показывают результаты работы Орешника, потому что, видно, он ужасающий для них.
А ось що ще дуже подобається запоребриковим людожерам, так це уявляти, куди наступного разу балістика з Капустіного Яру прилетить. Там і харківський завод у планах та газосховище у Стрию.
А следующее это может быть, извините, Харьков. Там же находится знаменитый завод, вызывающий большое количество вопросов. А что значит прилет в сторону Львова? То неважно, как говорил Зеленский, Господь нам даровал подземные газохранилища. А нам Господь даровал разум, чтобы разобраться с тем, что даровал Господь в нечестивые руки.
Але бенефіс антифашизму, як нам здається, ось тут. Спеціально показуємо, щоб Соловйов потім не дивувався, чому його редакція на інтерв'ю з Ківою відправила.
Ну и не будет там больше ничего.
Рейнметалл там что-то пытается строить, да, в некоторых условиях. Не будет никаких инвестиций. Я же не говорю про Киев со всем центром города из плотины.
Росіяни прямо кажуть, що хотіли б балістичною ракетою середньої дальності знищити греблю у Києві, так щоб столицю України змило водою.
Я бы на упреждение Банковую снес нахрен. И тем, которые так переживают, и дамбу тоже киевскую. Поэтому обращаюсь к жителям Киева. У вас еще есть время.
І всі ж розуміють, що жодної військової мети подібний фінт вухами не несе. Тобто просто звичайний для путінського неорейху тероризм з маніакальним бажанням вбити якнайбільше невинних людей. Так щоб в інших українців бажання чинити опір відпало.
Настроение уже в общей массе, даже на западе Украины, скорее бы все это кончилось. Просто уже как угодно. Давайте отдадим что угодно. Пусть будет, ну вот как-нибудь. Просто чтобы это закончилось.
Правда, в подібні фантазії найчорніших крикунів не особливо вірять навіть їхні брати по розуму. Наприклад, дружаня все того ж таки Соловйова прямо в студії чесно зазначив, мовляв, по-дурному недооцінювати бажання українців вести опір і воювати.
Если пообщаться с нашими военными на линии боевого сопротивления, значит, там сказать, что позиции бросают, бегут, противник нет. Там они достаточно серьезно и жестко обороняются. В реальности Украину как не в себя сейчас насыщают военными технологиями, вооружениями. Американцы поставляют миллионами противопехотные мины, которые ранее не поставляли. Они просто будут засеивать поля ими.
І з цим чоловіком без гармошки важко не погодитися, адже щодня перед очима десятки показових прикладів. Наприклад, запоребрикові пропагандисти заливали взуття окропом після прориву окупаційних військ у Куп'янськ-Вузловий. Але радість була недовгою. Передові групи російської армії були розбиті реально на шматки. І це не тому, що ми так вигадали. Почитайте, що пишуть топові російські воєнкори.
К сожалению, вынужден констатировать, что наше командование группировки «Запад» не сумело воспользоваться открывшейся вследствие неразберихи при ротации сил противника в Купянске возможностью. Все-таки, кроме везения, должно быть еще и умение, а этого как раз и не было.
Тобто складати ручки і здаватися ніхто точно не буде. І за кожен метр української землі Росії доведеться сплачувати страшну ціну. Дійшло до того, що окремі пропагандисти вже навіть пропонують ударити по сусідній країні ядерною бомбою, аби й надалі колосальні витрати нести.
Я вот приводил пример с Бахмутом. Мы там положили огромное количество наших мужиков. Зачем? Вот можно применить там одну-две ракеты, все, вопрос решен, да? Зачем нам, условно говоря, тратить там наших 500 тысяч мужиков, когда вот можно нанести 3 ядерных удара, и война закончится, собственно говоря.
Зверніть увагу на цифру 500 000 трупів, озвучену пропагандистом. Він її явно не зі стелі взяв, а, що називається, на основі реалій.
Видно, соромно вже перед людьми спектаклі із серії «Втрат немає» влаштовувати. Причому соромно настільки, що з ефіру російських каналів таємниче зник генерал Конашенков. Так-так, той самий Конашенков, чиє прізвище за час СВО стало справжнім мемом.
После прихода Андрея Белоусова на пост главы Минобороны Конашенков стал все реже и реже появляться в медиапространстве. Последний брифинг с его участием прошел 18 октября, больше месяца назад.
Ось так буває, коли хочеш на брехні кар'єру будувати, але щось іде не так. І це не тільки окремо взятого брехуна в погонах стосується, але й рибки побільше. Адже чим далі в ліс, тим більше відомих зетпатріотів починають визнавати очевидне. Недоспецоперація явно пішла не за планом, а ризики, що з'явилися, не співставні з радістю після руїн умовної Мар'їнки і Вугледару.
НАТО уже говорит о передаче Украине ракет с дальностью от 1000 до 5500 километров. Значит, обязательно передадут, если уже не передали. О чем это может говорить? О том, что ни о каком мире речь идти не может, будет только эскалация. О неизбежности прямого военного столкновения с НАТО я начал говорить еще осенью 2022 года, когда стало точно понятно, что СВО пошло не совсем по плану.
Тобто починалося все з джавелінів, а тепер йдеться про томагавки. Нормальна така демілітаризація у Путіна вийшла. Нічого не скажеш. Отже, немає нічого дивного в тому, що навіть найчорніші пропагандисти приходять на шоу з кислими пиками і видають на гора дивовижні тексти.
Пока они, я имею в виду Америку, Европу, не испугаются по-настоящему получить это все у себя, почувствовать это на своей шкуре, они не остановятся же. Я не знаю, когда это кончится, но я знаю, что это кончится в каком-то виде ракетным ультиматумом. Опять-таки, я и сейчас не знаю, это уже есть тот самый ракетный ультиматум, после которого они дадут заднюю, или придется перепоказать.
А чому не можна просто українців за 2 дні перемогти і обійтися без ультиматумів? Ну, Марго, як там справи з придушенням вогневих точок?
Мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина, ну, <laughs> подавили эти огневые точки. Вот.
Ну а тепер доводиться з дурнуватим обличчям трясти ядеркою і обіцяти світу апокаліпсис тільки тому, що стара бункерна нікчемність нібито задню не дасть.
Но все идет к тому, что должна прозвучать и прозвучит окончательная угроза. Вот, и кто-то должен будет дать заднюю. И мне что-то подсказывает, что это будем не мы. Так вот, если кто-то с ним разговаривал хоть раз в жизни, как мы с тобой, ну, совершенно очевидно, что <laughs> этот человек, ну, просто не даст он заднюю. Это невозможно.
Та він уже дав, Маргарити, і після Хаймерсів, і після F-16, і після атакамсів по території РФ. Не всі працівниці московської кільцевої з Путіним за кількістю таких задніх можуть зрівнятися. Тому щось нам підказує, що чим сильніше Росія отримуватиме по зубах, тим активніше зливатиметься бункерний дід. Адже, як і будь-які класичні гопники, така публіка розуміє винятково силу.